Вітаю вас, друзі! Учора росіяни здійснили масовану повітряну атаку проти нашої енергосистеми. Атакували у тому числі і підстанції, які живлять наші атомні електростанції. Російські пропагандисти святкували.
Сегодняшняя массированная атака по территории Украины может стать одной из крупнейших. В общем, полный набор, да, все средства поражения. Ну, вот разве что до Орешника пока не дошло.
Вже сьогодні настрої на російському телебаченні раптово змінилися на прямо протилежні.
A few moments later.
Как всегда, сначала о прилетах. Сегодня не очень много, ну, сами понимаете, почему. Враг огрызается, ну, а мы, в принципе, успешно сбиваем.
Росіяни усе успішно позбивали, і з цим неможливо сперечатися, адже це мова фактів. Її дуже добре було учора помітно у Білгороді. Хоча, даруйте, не дуже то й було видно.
Противник вновь нанес ракетный удар по Белгороду. Отработала наша система ПВО, все воздушные цели сбиты. Также в части города пропал свет. Вот здесь как раз многоэтажные дома. Собственно, не горит ни одно окно, не видно ничего, очень темно, собственно.
Ми то й не знали, що там могло статися. Ми гадки не мали, чому у Білгороді зникло світло. Добре, що є наш агент Гладков, який повідомив, що удари таки були по об'єктах електроенергетики.
Доброе утро, дорогие друзья. По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода.
Мені особисто подобаються блекаути у російських містах, але це поки що тільки моральне задоволення. Невідомо, наскільки це серйозно буде впливати на спроможність Російської Федерації вести війну проти України. Але от що точно буде впливати, так це ваші донати на Русоріз. Якщо ви хочете, щоби шахеди збивалися частіше, закидуйте на Шахедоріз. Реквізити є в описі. Якщо ви хочете, щоб російські окупанти дохли частіше, щоби у їхні немиті пики прилітали дрони, кидайте на Русоріз. Реквізити, як завжди, в описі. Ну і досі усе ще тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, і це зовсім несправедливо та неправильно. Треба це виправляти. Підписуйтесь на мій канал просто зараз. Поговоримо про місто Воронеж, яке давно треба розбомбити.
Вон там прям по проводам, видимо, короче. Потом вон там была большая вспышка.
Я дуже давно мріяв про те, щоби по Воронежу почали бити ракетами. І от нарешті цієї ночі по ньому було завдано ракетних ударів. Поки що невідомо, якими саме ракетами, але головне результат. А результати досить непогані. Воронезька ТЕЦ отримала дуже серйозні пошкодження. Попередньо в неї влучили щонайменше три ракети, вдаривши по енергетичних установках та технологічному обладнанню. У Воронежі перебої із електро, водо та теплопостачанням. Воронезька ТЕЦ сама по собі не є аж надзвичайно важливим об'єктом у енергосистемі Російської Федерації, але вона відіграє велике значення для енергозабезпечення самого обласного центру. Для того, щоб мешканцям Воронежа не було так сумно, За компанію електрика вирішила зникнути також у Таганрозі, це Ростовська область.
Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть. Вон там вот, на территории Тагаза.
Мешканці Таганрога обурені, їх ніхто не попередив про те, що будуть хлопки, внаслідок яких загориться трансформатор на електропідстанції 110 кВ. Буває. У місті перебої з електропостачанням та зв'язком. Чи змусять українські удари по російській енергетиці відмовитись росіян від війни проти України? Навряд чи вони й далі будуть хотіти нас знищити, незалежно від того, що ми будемо робити або не будемо робити. Але чи здатні вони завдати шкоди російській економіці, у якої без того достатньо проблем? Напевно, так. Але побачимо. А тим часом у російській енергетиці є інші, доволі цікаві проблеми. До прикладу, пару тижнів тому на ДРЕС у Примор'ї співробітники почали бастувати та залишалися ночувати на підприємстві, тому що їм масово не платять заробітні плати. Вони погрожували, що будуть скидатися із дахів.
На Лучегорском ЛРС людям не платят зарплату. А вынуждение залазят на крышу и говорят, что сбросится, чтобы заказчик выплатил деньги.
На жаль, ще ніхто із росіян поки не стрибнув, але ми щиро на це сподіваємося та будемо стежити за подальшим перебігом подій. І ще одна велика біда спіткала російську енергетичну компанію «Оргэнергострой». Вона займається проєктними роботами, в тому числі і для атомних електростанцій, а ще виготовляє високотехнологічне обладнання для електроенергетики. На міжнародному рівні цією компанією та її проєктами хизувався Владімір Путін.
Отмечу, что испытание всего спектра передовых материалов для замкнутого цикла планируется на базе Международного центра исследований. Он формируется в Ульяновской области в России.
Так ось там працівники вийшли нещодавно на протести у зв'язку із тим, що їм по декілька місяців вже не платять заробітні плати та інші виплати.
Последнее время, с июня месяца, у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц это идет на месяц, на полтора. Соответственно, задержка отпускных, командировочных, задержка аванса, всего-всего остального. Сейчас на данный момент подходит задержка зарплаты уже 2 месяца.
Працівники компанії поскаржилися, але відповідей не отримали. На жаль, їх навіть на пляшку не посадили. Чиновники запевняють, що вони дуже глибоко стурбовані цією ситуацією.
Конечно, ситуация очень напряженная и неприятная, неприятная. Мы тоже взволнованы, тоже взволнованы.
Со своей стороны, подчеркиваю еще раз, мы это тоже просто так не оставим. Мы, в свою очередь, тоже взволнованы сложившейся ситуацией.
Ну і ще декілька слів не про російську енергетику, але це дуже надзвичайно важлива новина, напевно, найважливіша за останні місяці щодо стану російської економіки. Уралвагонзавод, одне із найважливіших підприємств російського оборонно-промислового комплексу, починає відчувати значні економічні труднощі. І це іще м'яко сказано.
24 часа в сутки работает легендарный Уралвагонзавод.
Ну, вже точно не 24 години на добу і навіть не 5 днів на тиждень, але про все по порядку. Росіяни називають Уралвагонзавод легендарним підприємством, і це, напевно, так і є для так званої Росії. Там виготовляють танки. Це найбільше російське підприємство із виготовлення важкої військової техніки. Там, зокрема, випускають і Т-90, і мали б випускати танки «Армата», але ніяк до цього руки не доходять і, напевно, вже не дійдуть у росіян. Уралвагонзавод є улюбленим заводом Владіміра Путіна, зокрема і тому, що працівники цього заводу свого часу були готові їхати і силоміць розганяти антиурядові протести. Це було давно іще.
Я хочу сказать про эти митинги. Если наша милиция, или сейчас как она называется, полиция, не умеет работать, не может справиться, то мы с мужиками готовы сами выйти и отстоять свою стабильность.
Так ось, Уралвагонзавод отримує мільярди із російського бюджету для ремонту, модернізації та виготовлення, зокрема, танків. І у нього почалися серйозні проблеми. На заводі вирішили скоротити до лютого 2026 року 10% усіх наявних співробітників, а ще підприємство буде переходити із п'ятиденного на чотириденний робочий тиждень.
Когда мужики уже там на четырехдневную неделю переходят.
Даже уже есть двухдневная неделя рабочая у Тихвинского завода вагоностроительного. Так вот.
І я не просто так вважаю, що це одна із найважливіших економічних новин із так званої Росії за останній час, тому що раніше ми спостерігали падіння цивільних секторів економіки і навпаки зростання оборонно-промислового комплексу. Але зараз ми бачимо, що також і підприємства ОПК починають зазнавати серйозних економічних труднощів. Економічна криза на так званій Росії вже видна неозброєним оком. Російський бізнес скаржиться на величезне податкове та кредитне навантаження. Його прибутки падають. А із наступного року ситуація стане іще тяжчою, тому що будуть іще більше падати нафтогазові доходи і зросте податкове навантаження. Знову ж таки, із 1 січня на так званій Росії ПДВ підіймають із 20 до 22%, що іще прискорить інфляцію. Усі ці проблеми почали помічати навіть провідні кремлівські пропагандисти, які припускають, що якісь західні країни, західні спецслужби хочуть влаштувати на так званій Росії революцію.
Надо наводить порядок.
Нам же пытаются устроить 1917 год. Это же совершенно очевидно. Когда мы в шаге от победы, нас пытаются раскачать изнутри, чтобы взорвать нашу страну.
Надо развалить Россию.
Росіяни чудово бачать і розуміють, що відбувається із їхньою економікою і які це ризики у подальшому несе для існування самої так званої Російської Федерації. Але вони переконані, що вони зможуть швидше зламати український опір, аніж самі впадуть.
Господь милостив, и очередную революцию с очередной гарантированной гражданской войной мимо нас пронесет. Ну, хотелось бы немного пожить, и да, и чтобы дети тоже пожили еще. Вот не надо нам ни революции, ни гражданской войны, ни в каком ее виде.
А ми би не хотіли, щоб росіяни жили. І для цього треба ваші 2 гривні на поточний русоріз. Зараз окупанти активно наступають на Покровському напрямку. Насправді не тільки там, але у Покровську активність ворога надзвичайно висока. Але завдяки тому, що ви постійно допомагаєте війську, наші воїни мають більше якісних інструментів для знищення російських чортів. Владімір Путін кинув зараз усі можливі сили на штурм Покровська, тому що для нього це важливо також і з геополітичної точки зору. Тож росіяни там наступають навіть по трупах буквально своїх товаришей.
Если воевать так, как мы воюем, так сказать, действуя массами войск, мы действительно можем попасть в очень, то есть в крайне неприятную ситуацию, в крайне напряженную ситуацию, на которую рассчитывает противник, а этого допустить мы не можем.
Ми із вами учора таки закрили збір дронвестиція на 50 мільйонів гривень для оборонців Покровська, Костянтинівки, Мирнограда та й не тільки, але продовжуємо й далі збирати на потреби війська. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам, завдяки вашій постійній підтримці, отримали іще 245 нових різних FPV.
Ми, батарея артилерійської розвідки 28-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані FPV-дрони 50 штук 10-дюймові, які допоможуть нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам чергові 50 русорізів.
Дякуємо за 50 бордів благодійному фонду пана Стерненка. За їх допомогою ми будемо знищувати окупантів. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я буду казати, як є, нам зараз важко і буде, на жаль, іще важче, але серйозні проблеми є також і у нашого противника. І у нас іще є шанси не впасти швидше, аніж так звана Російська Федерація. Але для цього ми маємо серйозно змінюватися і передусім маємо провести армійську реформу. Ми або змінимося, або загинемо. Ну а зараз я закликаю вас максимально продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.